Що ж насправді визначає наше здоров'я? Гени, які ми успадкували, чи, може, наш щоденний вибір? Ну, це одвічне питання – природа проти виховання. Сьогодні спробуємо розібратися, як наш спосіб життя може, знаєте, кардинально змінити ту історію, що записана в нашій ДНК.
Гаразд, давайте почнемо із такої собі загадки. От уявімо двох людей з абсолютно, ну просто абсолютно ідентичним набором генів. Так, однояйцевих близнюків. Здавалось би, їхнє здоров'я має бути як дзеркальне відображення, правда? Але чи справді це так? Давайте з'ясуємо.
Так, перш ніж ми підемо далі, давайте швиденько розберемось, що таке гени. По суті, це наші внутрішні інструкції, такий собі біологічний проект, що визначає, скажімо, колір очей чи волосся. Але чи означає це, що наша доля вже написана? Чи можемо ми самі стати архітекторами цього проекту і, так би мовити, вносити правки?
Щоб дослідити це питання, давайте познайомимось із двома сестрами. Їхня історія, повірте, дуже наочно покаже, як два, здавалося б, ідентичні генетичні коди можуть завести на абсолютно різні життєві шляхи.
Отже, знайомтеся, Марія та Варвара. Вони сестри-близнючки, вчаться в шостому класі. А це означає, що в них однаковий набір генів. Але саме тут, як ми от-от побачимо, їхня схожість, по суті, і закінчується. Тільки подивіться на цей контраст. Він просто разучий. З одного боку Марія, яка свідомо обирає здоровий шлях. Правильне харчування, спорт, нормальний сон, вона, скажімо так, комплексно підходить до свого самопочуття. А з іншого боку – Варвара. Для неї здорові звички – це щось нудне й обтяжливе. Солодкі напої, майже ніякого руху, постійні емоційні гойдалки – це її реальність. Уявляєте? Ідентичні гени, але абсолютно, ну просто абсолютно різні світи.
І от ця історія підводить нас до ключового питання: що ж таке цей здоровий спосіб життя? І як він, зрештою, може переважити те, що закладено в нас генетично?
І ось тут найцікавіше. Вибір, який роблять Марія та Варвара, напряму впливатиме на їхнє майбутнє. Можна сказати, що їхні щоденні звички буквально посилають різні сигнали їхній однаковій ДНК. Вмикають одні гени і вимикають інші. Тобто, хоч вони й стартували з однакових позицій, їхні шляхи здоров'я точно розійдуться. Виходить, що вибір сильніший за генетику. Добре, але коли ми кажемо про цей вибір, про здоровий спосіб життя, що ми маємо на увазі? Давайте дамо цьому чітке визначення. Бо це ж не просто дієта чи походи в спортзал. Ні. Це ціла система свідомих дій. Дій, які спрямовані на те, щоб запобігати хворобам і, що найголовніше, просто покращувати загальне самопочуття.
Так, з концепцією розібралися, а тепер давайте до практики, з яких же елементів складається цей здоровий спосіб життя. Дивіться, в основі здорового життя лежить 9 таких собі стовпів фундаментальних принципів. І це дуже комплексна система. Вона охоплює не тільки очевидні речі, ну там, харчування, активність, а й ті, про які ми не так часто думаємо. Наприклад, позитивні емоції, інтелектуальний розвиток і навіть сила волі. Кожен із цих елементів – це як цеглинка в міцному фундаменті нашого довголіття.
9 принципів – це, звичайно, чимало. Але, щоб було простіше, їх можна згрупувати у 4 прості та, що головне, дієві кроки. Вважайте це практичним планом, який можна почати впроваджувати в життя, ну, хоч сьогодні.
Крок перший – живіть своє тіло. Це, по суті, про паливо для нашого організму, тобто про збалансоване, різноманітне і регулярне харчування. І тут головне – це не про суворі заборони, зовсім ні. Це про свідомий вибір на користь тієї їжі, яка дає енергію і живить кожну клітинку.
Крок другий – будьте активними. І ні, не треба бути олімпійським чемпіоном. Тут головне – регулярність і щоб навантаження відповідало можливостям тіла. Слухайте, навіть звичайна щоденна прогулянка може творити справжні дива, і м'язи зміцнить, і поставу підтримає.
Крок третій – практикуйте турботу про себе. Що це таке? Ну, сюди входить і базова гігієна тіла, волосся, зубів, і таке цікаве поняття, як загартовування. Воно робить організм більш стійким до всяких зовнішніх викликів. І тут ключове слово – поступовість, жодних різких рухів. Починати треба з комфортних умов і крок за кроком привчати тіло до нового. І нарешті, четвертий крок, який часто недооцінюють – це наше соціальне здоров'я, повага, тактовність, толерантність у спілкуванні. Це, знаєте, не просто правила хорошого тону, це фундамент для міцних здорових стосунків, а вони, своєю чергою, напряму впливають на наш емоційний стан і, звісно, на настрій. І все це підводить нас до головного, до ідеї про те, що ми маємо набагато більше влади, набагато більше контролю над власним здоров'ям, ніж нам іноді здається.
Подумайте лишень, як це ілюструє силу вибору. Історія ж знає безліч прикладів, коли люди з, м'яко кажучи, не найкращим стартом, з хворобами досягали просто неймовірних висот. І, на жаль, є й протилежні історії. Люди, які мали від природи міцне здоров'я, але просто розтратили його через згубні звички. Це доводить одне – стартові умови – це ще не фініш.
Тож який головний висновок? А він такий. Саме спосіб життя – це найвпливовіший фактор, який визначає стан нашого здоров'я. Генетика – це, скажімо, креслення, потенціал. Але якою буде фінальна будівля, це вже залежить тільки від нашого щоденного, щохвилинного вибору.
І, зрештою, найважливіше, щоб цей вибір був свідомим, щоб він робився не з примусу, не з почуття провини, а з турботою та любов'ю до себе. Бо врешті-решт, здоров'я – це, мабуть, найцінніший ресурс, який у нас є.